У ніч на 24 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, війська РФ обстріляли Одещину двома крилатими ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». Завдяки ППО одна із ракет не досягла своєї цілі, повідомили у повітряних силах. У силах оборони Півдня України зазначили, що влучання сталося у складські приміщення. Кількість травмованих в Одесі зросла до 3. Це 19-річний хлопець та двоє чоловіків 50 та 58 років, повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. У Слобожанському на Харківщині чоловік та жінка загинули внаслідок підриву автівки на протитанковій міні, повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. За його даними, чоловік загинув на місці, жінка дорогою до лікарні. За добу Росія у війні проти України втратила 1300 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 535 660 військовослужбовців.
Першочергово, коли туди підрозділ прибув, задача була закріпитися, скажімо так, на другому рубежі, дати можливість підготувати лінію оборони по околиці Богданівка.
Зайшов по темряві, вже майже світало, туди вже зайшов на позицію. Наша задача була зайти, чим поглибше закопатись, окопатись і замаскируватись, щоб нас було дуже тяжко вичесати. А орлани днем було навіть їх видно. Вони все одно рельєф порівнюють, фотографують. Так що ми намагалися дуже то і рельєф не міняти, під якимись такими деревами, де можна було більше укриття взяти, заритись. Купав майже на адреналіні, бо <laughs> чим глибше би вкопалися, тим було б безпечніше. Вдень переважно вони FPV-шками, вночі вони дронами. Артою переважно вони самі інтенсивніші – це вечір і ранок. Якраз коли зможуть мінятись позиції.
Постійно моніторити. FPV-шки раз за разом. Чи хоча б якесь укриття є, щоб викопати. Як нема, то доводиться маскувати.
Виходити ж ми вже другими тропами виходили, частково через мінополе навіть. По ті, що заходили, трошки було вже місце, видно, де було проходи. Там вони вже ті точки, ті всі проходи, вони артою просто взяли, накрили.
Потім почалися штурми противника вже безпосередньо на тих позиціях, які були попередньо, скажімо, другої лінії. Ну, часів яр, я думаю, там немає жодної будівлі, яка була повноцінна, з вікнами, з дверима. В будь-якому випадку або вікна, або двері вибиті. Таких аж грандіозних руйнацій, що воно просто стерто з лиця землі, немає. Якщо говорити про Богданівку, то там, ну, взагалі немає. Якщо хтось сказав, що це село, то не сказати. Це просто деякі кілька фундаментів і все. Техніки противник не застосовував на тому напрямку. Піхота спочатку пробувала, скажімо так, там до відділення групами заходити по 8 чоловік. На рубежі виявлення, першочергово, коли за допомогою дронів ми могли їх фіксувати, переміщення. Якщо дозволяла відстань, ми наносили вогонь або гарматами, або мінометами. В подальшому вони, коли також дурні розуміють, що їх просто відстрілюють, там валять, змінили тактику, почали просуватися дрібними групками по 2-3 чоловіка. Причому просуватися бігом, в прямому смислі просто бігли, трошки на перший, потім скупчувались і вже пробували штурмувати там, групами по 10 чоловік. Відповідно, друга групка прибігала так само в укриття, збиралося їх там 6-7 чоловік, і тоді вже так само накривали артилерію. Багато офіцерів пішли самі на позиції, щоб показати своїм підлеглим, що от я йду разом з вами, будь ласка, хлопці, є задача, її треба виконувати. І це також зіграло таку, можливо, важливу роль, коли боєць бачить, що його командир поряд з ним, для нього це трошки більше мотивації дає.
Выход.
Прибувши на наше, ми називаємо це точка,
Темп.
потрібно було десь розміщати остальний особовий склад, який прибував безпосередньо в самий Часів Яр. І це була моя перша прогулянка по місту, і я був вражений. Воно мені чимось напоминало Гостомель, але Гостомель був не настільки зруйнований.
Не свистить, а як типа дрон.
Тоді в Гостомелі я був вражений тим, що я це бачив в перший раз, а тут прям такого, то це було
Выход.
Дуже цікаво і шокуюче. Це подорож по місту. Були і дрони, і працював міномет. Бачать якийсь рух по місту і відразу відпрацьовують там буквально ну, хвилини півтори-дві, і вони вже працюють. І артилерія працювала, і москалі, і наші хлопці також.
Дві гармати 105-го калібру. Були такі дні, що 90 пострілів на день. І вони дуже, дуже, дуже класно працювали. Грубо кажучи, така собі була велика артилерійська снайперка, можна сказати, що попадала буквально в ту ціль, куди там в вікно будинку. Тобто орієнтир був там будинок, але попадали не то, що в будинок, прямо в вікно.
Всі звикли до такого, що є нуль, перша лінія десь там за 500 метрів, друга лінія за кілометр, і третя лінія – це десь вже тилові позиції, але тут все інакше. Все інакше, і самий слабий міномет добиває до наших позицій.
У Житомирі вже 4 роки функціонує гурток «Комп'ютерна графіка» для учнів 7-11 класів та основи інформаційних технологій з елементами англійської мови для 5-6 класів.
На цьому гуртку ми займаємося анімацією, робимо різні малюнки та з старшої групи ми почнемо займатися в фотошопі. Я планую зробити своє майбутнє за допомогою цього гуртка. Я думаю, що якщо я буду продовжувати займатися цим, то в майбутньому точно щось хороше вийде. Ну от мені спочатку сподобалось просто в пейнтнеті малювати, але анімація вона для мене цікавіша, чим просто малювати. Тут можна і помалювати відразу, і анімірувати, мені подобається.
Я навчилася малювати в PaintNet дуже гарно, навчилася робити деякі види анімацій. Чесно, в мене є таке бажання в майбутньому стати програмістом, але я розумію, що для цього треба дуже багато вчитися, і через це я намагаюся все більше здобувати знань.
Керівниця гуртка зі створення комп'ютерної графіки та програмування Олена Шостачук каже, для того, щоб створювати анімацію, потрібно навчитися малювати, тому з молодшою групою починають саме з цього.
Діти дуже багато малюють, створюють малюнки в комп'ютерній графіці саме. І коли ми вже підходимо до створення анімації, вони вже дуже підготовлені і їм не складно створювати персонажів та оточення для майбутнього мультика або гіфки якоїсь невеличкої анімації, або анімованої листівочки.
У старшій групі діти вже вивчають основні програми для створення комп'ютерної графіки, каже Олена Шостачук.
Це програма для створення растрової графіки, наш популярний Adobe Photoshop, для створення векторної графіки Adobe Illustrator і також для створення анімації та також адобовська програма Adobe Animate. Програми всі адобовські, дуже схожий інтерфейс, діти дуже легко переходять від одної програми до іншої, дуже швидко включаються. Ми робимо не тільки ось такі коротенькі анімації, наприклад, там гіфки або анімовані листівочки, а також такі повноцінні мультики. Мультики, як правило, на хвилину, там півтори максимум.
Керівниця гуртка каже, що діти зацікавлені у заняттях і хтось вже розглядає захоплення як майбутню професію.
Я думаю, що це може навіть стати майбутньою професією, чому ні? Я всім дітям кажу, коли вони приходять, не ставте собі планку дуже низьку, ставте собі високу планку. Чому, якщо хтось може працювати, ну я не знаю, там десь в Діснеї, тому чому ви не можете?
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-TV. Екскурсії, майстер-класи, вокал, гра на музичних інструментах, квести та фільм. Це програма третьої зміни культурно-мистецького відпочинку у музичній школі «Гармонія», яка 24 червня урочисто розпочалась.
Протягом 2 тижнів перебування у нашому таборі діти навчаються грати одразу на двох музичних інструментах. Весело проводять час без гаджетів, відвідують різні екскурсії. До нас також приїжджають гості. Мистецтво, воно надихає, по-перше. По-друге, музика, вона дає дітям змогу відволіктися від таких страшних реалій сьогодення. Це дуже важливо. В гаджетах вони можуть і вдома посидіти, да, за бажання. Тут цього немає.
За словами Кароліни Юрчук, учасниками табору переважно є діти без музичної освіти, тому це їх перший подібний досвід.
Більшість діток, які ще не навчаються в музичній школі, тобто вони приходять, а вже на вересень більшість цих дітей приходить навчатися в наш заклад. Музика розвиває у дітей пам'ять, Артистизм – це дуже теж важливо. І от саме коли дітки виступають вже в кінці культурно-мистецького відпочинку на звітному концерті, для багатьох це такий перший досвід саме виконання от на сцені, тому що в нас всі дітки виступають саме на сцені для батьків. Вони грають по два твори на кожному інструменті, грають в ансамблі і в маленькому оркестрі. У нас викладачі дуже активно з цим працюють, тобто, щоб діти виступали на сцені, щоб діти приймали участь в конкурсах. І, звичайно, що це дуже захоплює дітей, це дітям подобається.
Марина, учасниця першої зміни табору, поділилася, що залишились лише приємні спогади, і під час урочистого відкриття зі своєю групою продемонструвала танок, який дівчата вивчили у музичній школі, аби ще більше зацікавити початківців.
На першій зміні були квести дуже цікаві, було дуже цікаво. Були музичні інструменти, всі діти навчилися грати. Найбільше мені сподобались барабани. Я знайшла нових друзів дуже багато, було дуже цікаво, було все яскраво, нові спогади.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
Розпочнемо з суворої та невідворотної відповідальності за зраду. Суд на 15 років позбавив волі і конфіскував усе майно колишнього правоохоронця з міста Ізюм. Останній розпочав співпрацю з агресором одразу після окупації. Спочатку дільничим у псевдополіції, де відповідав за громадський порядок і особисто разом із солдатами армії РФ патрулював вулиці і полював на проукраїнських громадян. Після звільнення Ізюму силами оборони України правоохоронці затримали зрадника. Попереду чимало роботи з виявлення і засудження тих, хто перейшов на бік ворога в умовах воєнного стану. Перед тим, як допомагати загарбнику, подумайте про своє майбутнє. Чи хотіли б ви провести майже 2 десятиліття чи все життя за ґратами? На початку червня ДБР оголосило підозру високопосадовцю командувачу регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь». Він, скориставшись посадою і повноваженнями, залучив до будівництва свого маєтку 3 солдатів, але гроші платив не з власної кишені. Бійці-будівельники отримували доплати з бюджету як за виконання бойових завдань на передовій. Парадокс, чи не так? Де юре солдати служили, де-факто виконували приватне замовлення. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді 2 мільйонів гривень застави. Досудове розслідування триває.
У вівторок, 25 червня, максимальна температура вдень плюс 24, вночі плюс 15, вологість повітря 62%, вітер північний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вдень можливий дощ.